Уряд Польщі підписав угоду з фермерами, аби ті припинили блокаду пункту перетину кордону з Україною в Медиці. Міністр сільського господарства пообіцяв задовольнити усі їхні вимоги. Це субсидії на кукурудзу, збільшення кредитування і збереження суми сільськогосподарського податку на рівні 2023 року. Попри це, поляки продовжують блокаду трьох інших пунктів на рубежі з нашою державою, повідомляють у Держприкордонслужбі. Тож і в новому році продовжуємо шукати шляхи розв'язання старих проблем, бо ж досі висить у повітрі ще й фінансова допомога від Сполучених Штатів Америки, без затвердження якої тамтешні законодавці пішли на канікули. Про це і не лише будемо говорити далі. Доєднується до головного за день Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дякуємо, що доєднались. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаємо.
Героям слава, вітаю, друзі, вас, вітаю вас.
Отож, не вперше цю тему порушуємо, як бачите, і не вперше озвучуємо тезу, що наші сподівання на новий польський уряд охолоджуються. Так, великими обіцянками вдалося сяк так розійтися із фермерами, які влаштовували акції на рубежі, але з перевізниками таких домовленостей іще наразі немає. І вже є такі іронічні тези лунають, що будь-хто, хто невдоволений політикою польського уряду, буде йти і влаштовувати ось такі акції на рубежі з нашою державою. І аналітики зазначають, що таким чином поляки ведуть війну проти буцімби навіть європейського майбутнього України. От в чому причина неможливості розв'язати це питання досі?
Звичайно, питання складне і просте. На поверхні абсолютно очевидно, що це конкуренція. Поляки не витримали конкуренції прозорої і показали, що в великій мірі їхня політика дуже сильна, економічна політика. Економіка залежить від дотації Європейського Союзу. Вони приблизно по року отримують понад 20 мільярдів євро прямих дотацій до бюджету на різні сфери економіки, різні галузі економіки. Це гроші безповоротні, які залишаються просто у Польщі. Ну, звісно, там для загального об'єму ВВП Польщі це нібито там і не так багато, але це і немало, друзі. Дуже немало для того, що фермерські господарства, які дуже багато років працюють на дотаціях від ЄС, вони і далі так жили. Тобто, так зручно. У нас, наприклад, дотацій то нема до сільського господарства. І от такий простий банальний приклад. Дуже негарний, але той, що нас змусив багато в чому призадуматися. Ми отримали дуже непривабливу, м'яко кажучи, історію з підривом Каховської гідроелектростанції і захопленням великої частини Херсонської областей, яка серйозно забезпечувала Україну сільськогосподарської продукції попередні роки. Ми отримували і в сезон перець, помідори, огірки, кавуни і так далі. Ну, це величезний перелік. Це я зараз як приклад.
От цього року ми не мали доступу, як минулого року, до таких товарів. Але поряд із тим хочу відзначити, що неймовірний приріст кількості сільськогосподарської продукції саме цих видів, вирощеної в інших регіонах країни. Величезна кількість збудованих приватних теплиць і так далі. І це фактично жодної копійки державних коштів це зроблено. Тобто, ми змушені в умовах дуже жорстких, в умовах війни виживати. І у нас, наприклад, позиція на ринку, вона дуже потужна, яка призвела до серйозних дефляцій навіть цих товарів, бо у нас перевироблення цих товарів. Ну, звісно, погодні умови були сприятливі. Поряд з тим, і в умовах війни, знаєте, все-таки, я вважаю, вдало приватний сектор веде свою господарську діяльність на відміну від поляків. Поляки ж звикли жити за рахунок дотацій, це очевидно. Чому я так стверджую? Що тут можна було послатися на те, що там, знаєте, там приватне міркування, але єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський зараз веде дуже непривабливу дискусію по Європейському Союзі і поставив фактично ультиматум президенції Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, віце-президенту ЄК з питань торгівлі Валдісу Домбровскісу про те, що якщо не будуть виконані вимоги Польщі у майбутніх документах Європейського Союзу, якими будуть регламентувати положення щодо дотацій, допомоги країнам із низхідною економікою, такі як Польща, Польща не є передовою країною Європейського Союзу, то вони просто-напросто надалі будуть це блокувати, не будуть підтримувати таке рішення Європейського Союзу. Тобто дотації за Польщею мають залишитися. Окрім того, має бути заборонений імпорт українського ріпаку, кукурузи, соняшнику, пшениці і так далі. Тобто позиція поляків абсолютно зрозуміла. Зробіть нам сприятливі умови для конкуренції. Ми не витримуємо конкуренції. Економіка Польщі сьогодні демонструє те, що вона мала в попередні роки за рахунок Європейського Союзу, за рахунок ручного регулювання. І, на жаль, я говорю, на жаль, до ринкової економіки їм далеко. От реально далеко, вони не вміють працювати вільно і прозоро. І це стосується і перевізників наших, які зайшли на ринок, і товарів сільськогосподарства.
Ну, якщо говорити про сільськогосподарські товари, так би мовити, чи про фермерів, воно якось логічно виглядає, бо ж у коаліцію входить партія селянська польська, так? Ну і відповідно захищати інтереси вони будуть. Ну і тут ще один, так би мовити, черговий варіант. Ми чекаємо, ну, в лапках, на місцеві польські вибори, які мають відбутися 7 квітня. Знову починають говорити аналітики про те, що буцім би це все передвиборча історія. От відбудуться тепер вже місцеві вибори у Польщі, і тоді все стане добре.
Друзі, от я хоч не випадково зараз акцентую на економічній складовій, я жодним словом не обмовився про політику. Бо багато було розмов про те, що перед виборами загалом у Польщі до Сейму, що, ну, мовляв, ви знаєте, це все політика, це все притягнуто за вуха і так далі, воно там ніяких економічних складових немає. Ну так, до певної міри я погоджуюсь. Але тоді в мене риторичне запитання нині. Чому новий прем'єр-міністр підтримує фактично сьогодні протестувальників? Тому що він розуміє розкладка по економічна, що йому, якщо він чинить по-іншому, ну то в нього вся економічна система рухне. Вона будувалася багато років так, як я щойно розповідав. Я не думаю, що місцеві вибори в Польщі якимось чином суттєво змінять ситуацію, або вони будуть чинником саме і мотивом цих подальших протестів. Це моє переконання. Звісно, можна не погоджуватися, це зовсім не про те. Поляки показали свою нездатність, ще раз говорю, конкурувати в умовах ринкової економіки. Безумовно, є момент десь і недобросовісної конкуренції. Ми ж з вами тут обговорювали, що стосується, зокрема, зникнення транзитних товарів українських сільськогосподарських в Польщі. Є, але, <laughs> вибачте, ну, перепрошую, в Польщі доволі потужне Міністерство внутрішніх справ і інші правоохоронні органи, які покликані боротися з економічною злочинністю. Ніхто вас в цьому не обмежує їх. Будь ласка, виявляйте злочинців своїх, українських, карайте, і я не думаю, що буде з цим проблем. Абсолютно ні. Тому, ви знаєте, тут менше політичний підтекст, тут абсолютно очевидний він економічний, враховуючи те, що пан Войцеховський, Януш Войцеховський, єврокомісар, активно і послідовно, публічно відстоює саме економічні інтереси Польщі у Європейській комісії. Це, як на мене, показово.
Ну і ще одні вибори, від яких багато що залежатиме у ситуації щодо війни України проти Росії. Так, це вибори в Сполучених Штатах Америки. Про них трішечки згодом, але спершу питання, яке висить у повітрі і в цьому році також, це макрофінансова допомога Україні. І республіканці і демократи в Конгресі, зрештою, таки досягли порозуміння, аби уникнути шатдауну в Америці. І домовленість ця передбачає загальний рівень федеральних витрат у розмірі понад 1,5 трильйона доларів. Чи можемо ми припускати, що крига скресла і щодо домовленостей про виділення цієї допомоги? Це ж не лише про Україну йдеться, а також і про Ізраїль.
Ну, в цьому документі немає допомоги ні Ізраїлю, ні Україні, ні Тайваню, ні Східній Європі. Зовсім. Це виключно бюджет Сполучених Штатів Америки, там дійсно оборонна складова, вона понад 50% загальних видатків.
Майже 1,6 трильйона, але там є проблема. У них іде нестиковка по видаткам із республіканців з демократами на суму десь приблизно 70 плюс мільярдів доларів. Це, ну, велика цифра, і вона саме передбачає збільшення програм, які б хотіли б там демократи чи республіканці просувати. Це стосується 12 законопроєктів, які ще обговорюються у Палаті представників. Вони дискутуються, але я думаю, що вони, ну, навряд чи будуть якесь визначальне значення мати для ухвалення загалом документу. Це такі банальні торги, ну, не те, що там банальні, перепрошую, звісно, торги. І враховуючи те, що вже вони почали сьогоднішнього дня працювати, то я думаю, там процес буде рухатися швидко. Мене, тим паче, знаєте, що мене вразило, позитивно вразило, що в неділю повідомили про те, що вони досягнули домовленості принципових щодо ухвалення бюджету. Бо для мене особисто це таке, знаєте, таку було точкою такої знаковою подією, що процес рухається дуже активно. Бо я все-таки брав на себе сміливість прогнозувати, що бюджет стане визначальним у питанні взагалі співпраці республіканців і демократів напередодні парламентських президентських виборів у США. Ну, загалом там дійсно і до парламенту будуть вибори, до Конгресу, тут я не те, що відмовився дуже. Але там є дуже багато інших моментів цікавих, що стосується саме цього політичного протистояння. Джозеф Байден дуже обережно зробив заяву в частині того, що він вимагає, очікує, скажу так правильно, реалізації тих домовленостей, які були досягнуті у нього з республіканцями. Ну, ймовірно, що не в нього персонально, але я думаю, що він дотичний до цих всіх процесів переговорних, мається на увазі демократів і республіканців, і він саме наголошує на тому, що ви повинні дотримуватися обіцянок, які ви дали при узгодженні позицій в бюджеті, бо там багато грошей, ну, фінансів будуть саме спрямовані на користь передвиборчих програм, саме ті, що будуть лобіювати республіканці. Це мінуси для Байдена дуже серйозні. То він говорить про те, що ми з вами досягли домовленості в питаннях зовнішньонаціональної міжнародної політики. Він не конкретизує ні Україну, ні Ізраїль, ні Тайвань. Він про це мовчить дуже делікатно. Я так розумію, що питання дуже чутливе. І, звісно, переговори поки що тривають, зважаючи на те, що Майк Джонсон запросив, ну, має на увазі очільник Палати представників, якесь чергове пояснення, розповідає про стратегію. Хоча буквально 3 днями раніше, ну, сьогодні ми маємо 8, значить 4 днями раніше, 4 січня, Майк Міллер, речник Держдепу США, чітко сказав, які цілі США у війні Росії проти України, щоб Україна вийшла з цієї війни незалежною, суверенною державою. Він кілька разів відповідав на це запитання журналістам. Стенограму можна почитати, тому це офіційна позиція Держдепу США, які ще пояснення потрібно. Тому республіканці продовжують гратися в політику. Ви знаєте, демократи також вдало це роблять. 8 лютого вже Верховний суд оголосив судове засідання щодо Трампа, можливості його приймати участь в праймеріс. Ну і сьогодні вийшла така несподіванка у Вашингтон Пост про Ілона Маска.
Може хтось там сказати, що це там ніякого відношення немає, але ви знаєте, історія про те, що він зловживає важкими наркотиками, ну, можливо, не важкими, я в них не розбираюся, але там перелік такий великий, що мені вже від цього стало важко. І враховуючи те, що Ілон Маск дуже серйозно чинить тиск на уряд США, направду так і є, своєю співпрацею компанії із Пентагоном, це відомі факти, вони є в публічній площині. І враховуючи те, що Трамп підтримує, перепрошую, бачите, Трамп, ну вже говорка по Фрейду, да? Обмовка, перепрошую, Маск серйозно підтримує зараз республіканців і Трампа, то це тонкий натяк, що, ну, можуть бути цікаві історії, <laughs> буду так дуже обережно висловлюватися, що стосується саме цього мільярдера, який є найбагатшою людиною світу, але, ну, те, що зараз республіканці вдаються до відвертого шантажу, про що демократи їм натякають, цього не потрібно робити. Ми з вами, ну, домовляємося, ви не можете просто нас взяти і перемогти вже до початку виборів, це неправильна історія. Ви врешті-решт ви отримаєте зняття Трампа з виборів. Ну, я більш ніж переконаний, що це буде. От просто примітивно, ну як, це не примітивно, це жорстко. Але, друзі, є така, ну, цікава історія у, не в новітній, звичайно, історії Сполучених Штатів Америки, вибачайте за тавтологію, як історія з антитрестовим законом, так і називається, акт Шермана. Він був ухвалений у Сполучених Штатах Америки ще наприкінці 19 століття, можливо, це і дуже давня історія, але вона була пов'язана із монопольним положенням Рокфеллера, який, ну, активно домінував на нафтовому ринку. Він створював купу проблем тоді для Сполучених Штатів Америки. Акт Шермана – це закон, який ухвалили в 1890 році, він був спрямований саме проти трастів різного роду, проти монополізації, проти шкідливого впливу бізнесу приватного на безпеку США. Скажу так, перекладаю на просту людську мову, а тепер прослідкуйте аналогію, судовий процес проти Трампа. Там та ж сама мотивація. Стаття 14 Конституції, він несе небезпеку національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Тому треба просто заслідкувати за тим, що відбувається. Політичні баталії, на жаль, да, в США вже виходять дуже високо, ставки піднімаються, але позиція Білого дому по відношенню до України чітка. Стосовно допомоги. Фіксуємо, що речник Пентагону буквально вчора, так, якщо не помиляюсь, заявив, що десь знайшли в Пентагоні 4,2 мільярди доларів додаткових для України, які використають з президентського фонду. Звісно, їх треба поповнити, ну, поповнять. Я думаю, що з цим проблема не буде. Але допомогу Україні ніхто зменшувати не буде. Я просто на цьому акцентую. Пентагон буде знаходити можливості разом із Білим домом, ну, з апеляцією до Конгресу, звісно, що хлопці, все окей, ви розумієте, що ніхто не змінить зовнішню політику по відношенню до Ізраїлю, по відношенню до України. Зважайте, зараз Ентоні Блінкен робить просто колосальне турне країнами Східної Азії. Це Близького Сходу, перепрошую. Країнами Близького Сходу. Він відвідав і Грецію, був у Туреччині. Він зараз, якщо не помиляюся, ну там в різні країни, там перелік, там країн 10, мабуть. Він зараз буде об'їжджати, і всі питання торкаються і безпеки Ізраїлю, і України. От, зокрема, по Греції буде питання про передачу військової допомоги в Україні. Це публічна інформація, вона опублікована на сайті Білого дому, тому я нічого зараз, ну, знаєте, такого, щоб не потрібно, не говорю. Дякую.
Пане Валерію, аби закрити питання допомоги і перейти вже безпосередньо до виборів, бо ця дійсно передвиборча кампанія у Сполучених Штатах чи не найнебезпечніша і обнадійливою в плані виділення фінансової допомоги Україні є цитата очільника МЗС Дмитра Кулеби про те, що Україна не розглядає плану Б, що цих коштів від США ми не отримуємо. Дива трапляються, але зараз ми бачимо власне ситуацію у Сполучених Штатах і досить ризиковано у тому становищі, в якому ми зараз, цього плану Б не мати.
Ну, друзі, там Кулеба вже ж давав пояснення цим словам своїм. Кажу так, він же ж пояснив, що нібито ви неправильно мене зрозуміли і так далі. Загалом словесна конструкція не дуже вдала, якщо говорити. Тому що план Б має бути завжди, і якщо його нема, всі таке, що план Б є. На що, власне, я так вважаю, Кулеба, ну, наголошував на чому, що він вірить в те, що Захід нам допоможе. Це дуже правильно, дуже логічно, це обнадійливо, але, безумовно, у нас є запасний план. Я, ну, більш ніж переконаний, я це бачу. Ми бачимо повідомлення про те, що ВПК України підіймається, не семимильними кроками, але все ж таки підіймається. Хочеться швидше. Кортить дуже, щоб це було набагато швидше. Тому стосовно плану Б, я, ну, його бачу по-іншому. Він є.
Ну, якщо ми повернемося до виборів, але вже не до виборів у Сполучених Штатах, а до виборів до Європарламенту. Так, теж ми опиняємося в певній зоні ризику. Ну, це окрім того, що там свої голови починають піднімати популісти, як ліві, так і праві. Ми знаємо, що ці спектри, вони в основному певним чином були фінансовані також із російських нафтових і газових грошей, зростання цих партій. Але там ще одна цікава ситуація. Там Віктор Орбан може вилізти з несподіваної сторони, так, бо ж Шарль Мішель, він збирається приймати участь у виборах до Європарламенту, відповідно, планує піти з посади раніше. Якщо все складеться саме у ці терміни, Орбан може очолити, стати президентом Європарламенту тимчасово. Як ви бачите, ризики пов'язані із кампанією виборчою до Європарламенту саме?
Ну, спираючись на той аналіз, який я читав, так, враховуючи нинішній склад Європарламенту, в якому також присутні чимало ліваків і популістів, ну, скажімо відверто, вони глобально не впливають на ухвалення рішень або зміну політики Європейського Союзу. Це, знаєте, такий, знаєте, як на мене, показник демократії. Мовляв, всі там представлені, але хтось більше, хтось менше, і загалом, якщо говорити, то демократичні проєвропейські партії там мають абсолютну більшість в Європарламенті, і ті там низка ліваків, які присутні нині, вони особливо не впливають. Хоча, звісно, було б несправедливим, знаєте, зараз зовсім махнути рукою і сказати, та проблем немає. Є проблеми, безумовно. І в Східній Європі, і взяти ж ту саму Австрію, і Угорщина, і Словаччина, і так далі. Тому я, звісно, хотілося б, аби, до прикладу, Європейський Союз якимось чином на ці виклики реагував. Як це може бути? Ну, звісно, це свого роду програма. Це, безумовно, більша робота в країнах, де превалюють такі погляди, як то Угорщина, там, лівацькі або чисто проросійські, і більша підтримка демократичних сил. Це однозначне фінансування їх і так далі. Це великий комплекс програм, над яким потрібно працювати. І вибори до Європарламенту зараз просто будуть, знаєте, вже результатом цієї роботи або її присутності, або її відсутності. Тому подивимося. Але, знову ж таки, зараз поки що на даному етапі, то аналітики, ті, що конкретно зараз дотично займаються саме політикою Європейського парламенту, яким я можу довіряти, стверджують, що великої загрози майбутні вибори до Європейського парламенту в питанні єдиної позиції Європейського Союзу щодо України та навіть до своєї політики немає. Тим паче там лунають інші заяви, де я доволі обнадійливі про необхідність створення військ країн Європейського Союзу, створення, можливо, якогось військового блоку. І я вважаю, що це дуже приваблива історія, яку треба реалізувати паралельно з заснуванням Північно-Атлантичного альянсу. Якщо такі тези будуть підтверджуватися або будуть гучніші, то це буде лише окей.
Ну і може наступити певний такий критичний сценарій, так, розглянемо і чисто гіпотетично, це якщо все-таки Орбан стає на позицію Шарля Мішеля, потім вибори у Сполучених Штатах, з'являється Трамп на своїй посаді, ми знаємо, що він поціновувач, так би мовити, політики ізоляціонізму, ховає кінці в воду, і що тоді?
Друзі, вимикайте ефір, все, вимикайте ефір, все. Знаєте, ви так намалювали апокаліпсис, все, далі можна нічого не коментувати. Зараз камера виключена і все пропало. Ну, послухайте, А ні, ну розумієте, зараз можна намалювати все, що завгодно.
Все настільки погано?
Я кажу, ну давайте тоді, ну, руки догори і все, здаємося. Ні, от я не випадково вам зараз наводжу абсолютно інші аргументи. От дивіться, Пентагон 4,2 мільярди знайшли. Ну, давайте скажемо, да, є ці гроші. Те, що, до прикладу, ну, от нещодавний візит міністра закордонних справ Японії в Україну.
Угу.
Ну, давайте скажемо, це ж не випадково.
Ну, відверто. Японія – країна, яка перебуває під протекторатом США з часів Другої світової війни, в якої армії нема фактично за великим рахунком. І тут Японія робить заяви чомусь, да, я отак в лапках покажу, чомусь робить заяви про те, що вона передає ракети «Петріот» до США, вона готова долучатися до безпекової компоненти на Східній Азії. Що сталося? Ну, правда? Щойно я говорив, що в Європі піднімається питання про необхідність створення військ Європи, Європейського Союзу. Ну, звісно, це таке, що заява. Абсолютно. Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки не зменшився. Він як і був плюс 800 мільярдів, так і залишився. Це теж показовий факт. 85% з якого перебуває в Європі, цього оборонного бюджету. Це ж теж таке поточнення. Тому що безпека Європейського Союзу, це вона на 85% забезпечується грішми США. І в цій частині, до прикладу, Сполучені Штати Америки послідовні в своїй політиці ще з часів закінчення Другої світової війни. Тому, якщо ви кажете, гіпотетично Орбан прийде до влади. Гіпотетично Орбан дуже хотів блокувати допомогу Україні в сумі 50 мільярдів євро. Йому це вдалося перед Новим роком, але після Нового року він різко змінив свою думку. Давайте задаємо його коментар про те, що та ні-ні, можна буде голосувати тільки чому? Тому що Європейський Союз підняв питання про блокування його голосування взагалі з будь-яких питань, відповідно до статті 6 і 7 договору про Європейський Союз. Те, що він там гіпотетично може стати очільником Європейської Ради, я навіть це не коментував. Розумієте, це, знаєте, гіпотетично може, але вже буквально сьогодні пролунала заява з європейських парламентарів, який сказав, я готовий обійняти цю посаду. І я далекий від думки про те, що Орбану дадуть можливість навіть там на день сісти в це крісло. Невже ми вважаємо всіх телепнями, а республіканців, трампістів, Орбана і всіх інших розумними? Ну ми ж теж з вами чогось вартуємо. Врешті-решт, ми ж демократія.
Угу.
Тому я, <laughs> ну звісно, я не можу вам рекомендувати, але я не малюю таких апокаліптичних сценаріїв. Я вважаю, що ми мусимо боротися і маємо боротися, бо інакше виходу просто немає. Це розуміють і в Європі, і в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. І я далекий від думки про те, що Орбана на крок там допустять хоча б до управління Європейською.
Ну і нашу впевненість у тому, що все рухається у правильному напрямку, були би надані Тауруси від Німеччини. Бачимо, там дискусія вже зайшла на високий градус.
Чергова зрада.
Ми чекаємо.
Чергова зрада. Все. Все, пропало.
Все пропало. Не дадуть.
Ну так ні, а так Тауруси ж не дають. Ну а то, що Скальп, то і Storm Shadow у нас є. Ми забули, да?
Ні, ну це був би ще один дуже позитивний і такий необхідний нам зараз сигнал.
Ага.
Ну, кілька Таурусів, і тоді всі заспокоїлись.
Скільки, друзі, скільки Таурусів у Німеччині?
Близько 500 штук. У них дрони літають над полігонами, вони з дронами не можуть впоратися.
Рік.
Ну, та більше вже навіть, із жовтня 22-го року.
Рік. Ну, вони принаймні рік визнали. Рік літав дрон, ми не знали чий.
Так.
Шольцові треба, мабуть, теж з кимось на каву сходити, як перед тим Орбан, <laughs> щоб змінити свою думку.
Так, звичайно. У Бундесвері проблем своїх дуже багато, більш ніж достатньо. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. Вони зараз працюють над тим, щоб реформувати загалом ну, Міністерство збройних сил, ну, в армію. Вони навіть говорять про необхідність відновлення строкової служби. Більше того, там же стоїть питання зараз про зняття Олафа Шольца з посади. Його хочуть замінити на Пісторіуса. Тому це також проблема, яку зараз вирішують. І я, ну, от більш ніж переконаний, зважаючи на те, що, ну, давайте говорити чесно, Німеччина нам надає зараз допомоги найбільше в Європі. Більше, ніж будь-коли надавала. Нам інші країни стільки не надають, як Німеччина надає. А ми кажемо, так ви ще ракети не дали. Справедливо ми кажемо, що ви ракети не дали. Але направду, ну, треба визнавати факти того, що Німеччина перша зараз країна в ЄС за об'ємом переданої Україні допомоги. Звісно, ракети треба. Але знову тут до питання, а Німеччина готова до цього? Якщо вони нам ще не всі танки «Леопард-1А» передали, тому що вони їх ремонтують. Розумієте? Тому це серйозний сигнал зараз в першу чергу і для Бундесверу, щоб він реформувався. Хороший сигнал. Що він це робитиме, ну тоді суп.
Ну і в підтвердження дійсно ваших слів, нині Шольц закликав інші держави ЄС збільшити військову допомогу Україні. Це після зустрічі з новим прем'єром Люксембургу. І от фраза і цифра, яку він озвучив, то лише на цей рік Німеччина заклала 8 мільярдів євро на постачання зброї Україні і військового обладнання. Це поза гуманітаркою та фінансовою підтримкою також.
Пане Валерію, дуже дякуємо вам за цей тверезий аналіз, позитивні оцінки, так, яких дуже
Навзаєм.
Не все пропало.
нам необхідно, аби, ну, поглянути на речі так, як вони є, і не шукати лише, скажімо так, темні сторони тієї сили. Ну, на жаль, зараз такі часи ми маємо. Дуже дякуємо вам. І з нами у цій частині головного за день був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».